Ми обробляємо землю, і у нас іншого виходу немає. Нам завтра згорять ці трактори, всі, нічого буде їхати в поле. Ви нас зрозумійте, ми приносимо вибачення, розверніться, будь ласка, втратьте одну годину.
Дочекалися снігу під Новий рік і змін у податковому кодексі. У 2016-му сільгоспвиробники втрачають левову частку свого прибутку у вигляді відшкодованого державою ПДВ. Ситуацію миритися не бажають і виходять на всеукраїнську акцію протесту.
Ми хочемо звернути увагу президента, Кабінету міністрів, депутатів Верховної Ради, тих людей, від кого залежна доля нашої країни, щоб все-таки вони подивились на те, що ми не байдужі, ми не вимагаємо нічого лишнього, ми вимагаємо те, що записано було у коаліційній угоді, зберегти фіксований сільськогосподарський податок і ту систему оподаткування, яка була на 2016 рік до 1 січня 2017 року.
Аграрії побоюються, якщо так піде і далі, то їх взагалі переведуть на загальну систему оподаткування і тим самим не залишать їм обігових коштів, тобто можливості розвивати власні підприємства і підтримувати село. Дрібні виробники разом з представниками великих сільськогосподарських комплексів. Чернігівщина разом з Сумщиною.
У нас единственная была льгота – это спецрежим по ПДВ. И в прошлый четверг Верховная Рада его нас забрала. И теперь по растениеводству нам остается только 15%, по животноводству, которое, наоборот, требует поддержки, особенно молочное скотоводство требует поддержки. Они, ну, оставили нам 80, а себе 20.
У Києві аграріїв не почули, і вони вийшли на попереджувальну акцію протесту, перекривши на декілька годин траси, що ведуть до столиці. На Чернігівщині точкою перекриття стали Кіпці. Рух тут завжди жвавий, адже тут перетинаються дві транспортні мережі. Тож дискусії між протестуючими і подорожуючими були теж жваві.
Коль, Коль, не надо.
Їдь! Давай! Їдь!
Зараз приїде.
Їдь!
Та це чи не найгарячіший момент. Загалом все було мирно. Аграрії заздалегідь підготували листівки з поясненнями того, що відбувається в цю мить на дорозі. Спілкувалися з водіями і дорожні інспектори.
Объясняю людям, что ситуация сложилась таким образом, и дальнейшее продвижение заблокировано будет 3 часа.
Водії фур спокійно чекали, коли рух відкриють. Автобуси та легковики йшли в об'їзд. Але були й ті, кого пропустили через живий ланцюг.
Нам в аэропорт пропустите нас.
Здравствуйте, там аеропорт.
Фермерів поддержуйте, женщины! Ічнянський район, Чернігівська область.
Слава Україні! Ребята, я с вами заодно, собака больная.
Собака здихає!
Собака больная, к врачу везу.
Ця акція носить попереджувальний характер, наголошують аграрії. Але якщо в Києві їх не почують знову, вони вдадуться до більш рішучих дій.